Дно офіційно пробите. Гірше просто нікуди. Зірки світового футболу приїхали на так званий турнір легенд в Москву. Хоча, які вони тепер зірки?
Я дуже щасливий бути тут. Для мене це перший турнір, перша нагода зіграти на таких змаганнях. Для мене це насолода.
Це слова екс-футболіста Інтера та збірної Бразилії. Він вирішив взяти участь у 15-му в лапках турнірі легенд на болотах. Виступав за команду латиноамериканських країн. А це так звана зірка Барселони та збірної Франції Ерік Абідаль. Та він не просто поїхав пограти у футбол. Француз вирішив підтримати і заспокоїти дітей та уболівальників. Здається, зірковий футболіст не такий розумний у житті, як був на футбольному полі.
У будь-якому разі сподіваюся, що для нас, дітей та всіх уболівальників, приїзд нас, іноземців, буде підтримуючим та заспокійливим. І покаже, що все повернеться до норми, коли не буде політичних проблем.
Інший відомий футболіст Еммануель Адебайор теж присутній на турнірі, але не через політику. Заявив, що дуже любить футбол, навіть на болотах.
Політика тут ні до чого. Знаходжуся тут через любов до футболу. Саме тому я радий приїхати до Росії і буду щасливим приїхати сюди ще раз.
Поки в РФ грають нікому не потрібний турнір, ми хочемо вам нагадати про наших партнерів. Заряджайте на перемогу разом з Паріматч, заряджайте на кого завгодно, тільки не на Росію. Майкон, Абідаль, Адебайор. З цими наче розібрались. Хоча не дуже зрозуміло, чому їх туди занесло. А кого ще? Давайте глянемо заявки команд. Латиноамериканська збірна з відомих Джованні. 3 роки в Барселоні, Кубок Америки 1997 і фіналіст чемпіонату світу 98-го року. Ну і раніше згаданий Майкон. Африканська збірна. Еммануель Ебуе та Еммануель Адебайор. Перший понад 7 років виступав за лондонський Арсенал. Ну а інший грав за Реал, Арсенал, Манчестер Сіті і всюди забивав. Легенди Європи. Із найбільш відомих Кевін Кураньї. 5 років у Шальки і ще 5 років на болотах. У Динамо Москві. Збірна так званих зірок. Срібний призер ЧС 2006 та екс-гравець Челсі Флоран Малуда. Чемпіон світу 2002 і переможець ЛЧ з Барсою Едмілсон. Про Абідаля уже згадували. А ще переможець ЛЧ і екс-футболіст Інтера Естебан Камб'ясо. Всі ці відомі футболісти приїхали до країни-агресора, щоб зіграти на так званому турнірі легенд. Звісно, ще були і російські, і білоруські гравці, яких називати просто немає сенсу. А от те, як про це збіговисько відкликаються європейські футболісти, шокує.
Завжди приємно приїжджати сюди. Я вже кілька разів був в Росії. Мені подобається, як такі турніри зберігають дружні стосунки. Це класно.
Як ми бачимо, російські рублі важливіші за людські чесноти і мир у всьому світі. Колись ці футболісти надихали своєю грою багатьох уболівальників, але після такого вчинку називати їх своїми ідолами не варто. Так звані легенди футболу приїхали, пофоткалися, їхні підписники побачили, що на Росії класно, що з любителями тероризму і вбивств можна уживатися, а потім Міжнародний олімпійський комітет переконує, там, на болотах, вирощують голубів миру. Подивіться, вони нормальні.
Історія покаже, хто зробив більше для світу: той, хто намагався комунікувати, чи ті, хто намагалися ізолювати і розділяти.
Ця цитата – реакція на заклик 35 країн ізолювати Росію та Білорусь від Олімпійських ігор 2024. Комітет МОК вирішив допустити мовчазних спонсорів тероризму до участі у змаганнях без гімну і під нейтральними кольорами прапорів. Може, покажемо їм цей ролик, який підготував Міноборони України?
Nice work at the net, but the Russian block in place. Still the net can't get through, whereas the Piper is very close to the net, but he's managed to.
А можливо, їх влаштують слова людини року Володимира Зеленського?
Ladies and gentlemen, sports community, each of us knows what the Olympic principles are. Terror and Olympism are two opposites. They cannot be combined. Probably someone wants the Schröderization of sports and the presence of a terrorist state in one form or another on the world's sports fields.
Президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт теж не став осторонь.
За цих обставин ми хочемо ще раз наголосити на незмінній позиції України, що поки російські війська за підтримки уряду Білорусі продовжують геноцид народу України, російським та білоруським спортсменам необхідно заборонити участь у міжнародних змаганнях в будь-якому статусі, в тому числі нейтральному.
Мер Олімпійського Парижа Ан Ідальго підтримує Україну.
Я хочу висловити вам своє переконання і свою волю. Поки російські війська продовжуватимуть вас бомбити, націлюватися на ваше цивільне населення та вашу інфраструктуру, поки російські солдати окуповують вашу територію, я не хочу, щоб російські спортсмени брали участь у спортивних змаганнях.
Навіть господарі ігор проти таких учасників. А може, олімпійський чемпіон зможе достукатись до МОКу?
Виходить так, що ми бойкотуємо, а представники Росії та Білорусі змагатимуться і досягатимуть своїх поставлених цілей, вклинюючи свою пропаганду, використовуючи цей майданчик.
А колишня перша ракетка світу Світоліна зможе відкрити людям очі на правду.
Якщо МОК стоятиме на своєму та дозволить росіянам та білорусам повернутись під нейтральним прапором, це буде дуже сумно, та світ отримає неправильне послання.
Не вважаю це рішення вірним. Ви можете побачити, що в Росії спорт тісно пов'язаний з урядом.
Та всі бойкоти і заклики найвідоміших українців і різних держав світу поки безрезультатні. Відповідь МОК знову незадовільна.
Ми це обговорюємо, поки ще не говоримо про Париж, про це пізніше. Експерти Ради ООН з питань прав людини сказали нам, що виключення російських та білоруських атлетів лише через їхній паспорт – порушення прав людини.
Робимо висновок: МОК, попри численні заклики, поки не наважується відсторонити російських і білоруських спортсменів від змагань, але потрібно і далі на них тиснути, щоб в підсумку поціновувачі тероризму сиділи в себе вдома на болотах, а не виступали на світовій арені. Друзі, дякую, що додивилися ось цей випуск до кінця. Пишіть свою реакцію з приводу позиції МОКу і того, як такі відомі футболісти стали продажними за руські рублі. Такий приклад суспільству зовсім недоречний.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.